Шашлики – це справжнісінька літня традиція. Улюблений жаркий сезон можна вважати проваленим, якщо ви хоча б раз не вибралися на шашлики в найближчий або не дуже парк. Одна з поширених відмовок – необізнаність про те, де в межах міста можна смажити шашлики і відпочивати під ніжними сонячними променями. Виправляємо цю помилку і рекомендуємо безпрограшні маршрути. Kitchen Max склав список з вісім місць в Києві, де в цьому році можна сміливо і з задоволенням смажити шашлики і відпочивати на природі в хорошій компанії. Нехай літо буде веселим і смачним. Парк Кузьминки-Любліно. Парк Кузьминки-Любліно – це одне з найулюбленіших місць москвичів. Влітку в ньому по-особливому затишно і здорово. Тут можна не тільки посмажити шашлики, а й цікаво провести час. Парк розділений на три зони – культурну, дозвіллєву і лісову. У культурній зоні розташовуються церква, стара садиба і музеї, в дозвіллєвій – атракціони, пляж, кафе і човнова станція, в лісовій – мальовничі дерева, у парку є столи, лавки, лавки, триметрові мангали, контейнери для збору сміття, бочки для використаного вугілля. Все у вільному розпорядженні, головне вчасно приїхати в Кузьминки і встигнути зайняти місце. Срібний бор, де ще відпочивати в столиці, як не на березі Києва річки. В її закруті знаходиться мальовничий лісовий масив під назвою Срібний бір. На його території облаштовані безкоштовні пляжі, тридцять майданчиків для пікніків, мангали, лавки і столи, більше половини майданчиків для шашликів абсолютно безкоштовні для жителів і гостей міста, можливостей добре відпочити і чудово провести час в Срібному бору. Маса. Покровське-глібово. Недалеко від вражаючої садиби Покровське-Стрешнево розташовується мальовничий парк з липами і романтичними алеями. Покровське-глібово. Тут любителі природи і м'яса на грилі знайдуть все, що так активно просить душа в літню пору року. Спеціальні зони для пікніків, які можна відвідувати безкоштовно, обладнані мангалами. Це досить популярне місце серед городян, тому радимо приїжджати сюди заздалегідь. Філевський парк. Ви, напевно, вже чули про Філевський парк. Якщо вам ще не довелося там побувати, то саме час виправити цю прикру помилку. Вельми до речі, з'явився відмінний привід посмажити на мангалі соковите і дуже апетитне м'ясо. У Філевському парку є цілих вісім точок для пікніків. Тут ви знайдете всього лише кілька мангалів без навісу від дощу, поруч з якими не завжди є стільці і столи. Це краще враховувати, плануючи своє дозвілля, і взяти все необхідне з собою. Такі недоліки компенсує неймовірна атмосфера місця. Щорічно парк відвідує понад сім цілих п'ять десятих мільйона чоловік. Тушинський парк. Мрієте насолодитися не тільки шашликами і природою, а й активним проведенням часу.
Тоді вирушайте прямо в Тушинський парк, який розташувався на набережній Химкинського водосховища. У Тушинському парку є всі умови для смачного і активного відпочинку. Спеціальні майданчики з лавками, столами і мангалами, музей підводного човна, велосипеди на прокат та інші розваги. Москворецький парк. У природно-історичному Москворецькому парку цілих двадцять сім точок для пікніка. Розташовуються вони в різних частинах парку. Наприклад, у Вінницькій або Строгінської заплаві. Кожна точка обладнана мангалами, столами, альтанками і лавками. У Москворецькому парку особливо приємно відпочивати в компанії улюблених друзів і насолоджуватися лісовими ароматами і запахами. Зовсім не дивно, що в такій чарівній атмосфері апетит прокидається з новою силою. Тому шашлики будуть вельми до речі. У парку також можна зустріти лісових тварин і побачити безліч видів рослин. Лосиний острів, національний парк Лосиний острів – це відмінне місце для літнього відпочинку. На території парку розташовуються маленькі альтанки, які вміщають в себе до вісім чоловік, і великі альтанки на компанію з двадцять п'ять тридцять чоловік. Кожна пікнікова точка складається з альтанки, в якій є світло, розетки, мангал, шампури, решітка для гриля. Вхід в Лосиний острів платний. Альтанку для шашлику слід бронювати заздалегідь. Вартість перебування в парку протягом трьох годин для дорослої людини становить двісті гривень, а для дітей від трьох років, пенсіонерів та пільговиків – сто сорок гривень. Вхід для дітей до трьох років є безкоштовним. В'їзд однієї машини коштує двісті п'ятдесят гривень. Крюківський лісопарк. Якщо у вихідний день вам особливо хочеться помандрувати, то вирушайте на шашлики в Крюківський лісопарк, який знаходиться в Зеленограді, відмінний варіант літнього дозвілля вихідного дня. На території лісопарку знаходяться майданчики для відпочинку, обладнані мангалами, столами, лавками і урнами для сміття, а також дитячі майданчики і пляж. Любителі природи можуть насолодитися різноманіттям представлених тут дерев, ялини, берези, осики, сосни, вільхи сірої, дуба, липи, клена.